Звіт про перебіг бойових дій у період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча двісті дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Сіверському, Покровському та Новопавлівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили шістдесят шість атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив сімдесят три атаки у районах поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Липців, Амбарного, Одрадного, Красного Першого та в бік Григорівки і Обухівки. На Куп'янському напрямку за тиждень відбулося сорок дев'ять бойових зіткнень у районах населених пунктів Нова Кругляківка, Борівська Андріївка, Загризове, Радьківка, Кіндрашівка, Піщане, Петропавлівка, Богуславка, Куп'янськ та Степова Новоселівка. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили сто сімнадцять атак противника у районах населених пунктів Шийківка, Ставки, Шандриголове, Греківка, Дерилове, Новомихайлівка, Дружелюбівка, Середнє, Колодязі, Дробишеве та Торське. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили сто сім атак у районах Серебрянки, Григорівки, Дронівки, Виїмки, Федорівки та в бік населених пунктів Ямпіль та Дронівка. На Краматорському напрямку українські воїни відбили тридцять чотири атаки у районах Оріхово-Василівки, Миколаївки, Ступочок, Часового Яру та Олександро-Шультиного. На Торецькому напрямку противник здійснив сто сімнадцять атак у районах населених пунктів Плещіївка, Катеринівка, Олександро-Калинове, Полтавка, Русин Яр, Щербанівка, Софіївка та Степанівка. На Покровському напрямку протягом тижня Сили оборони України відбили чотириста тридцять атак у районах населених пунктів Федорівка, Никанорівка, Золотий Колодязь, Мирноград, Родинське, Сухецьке, Промінь, Лисівка, Удачне, Новопідгороднє, Шахове, Вільне, Звірове, Молодецьке, Новоукраїнка, Філія, Дачне, Новоіванівка та Новопавлівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога поблизу населених пунктів Іванівка, Ялта, Філія, Воскресенка, Новоіванівка, Маліївка, Січневе, Толстой, Піддубне, Олександроград, Тернове, Березове, Темирівка, Комишуваха, Ольгівське. Загалом за тиждень на цьому напрямку українські воїни відбили сто вісімдесят чотири атаки. На Гуляйпільському напрямку минулого тижня противник здійснив десять атак у районах Полтавки та Ольгівського. На Оріхівському напрямку ворог шістнадцять разів атакував у районах Кам'янського, Новоандріївки та Степногірська. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог двадцять разів атакував позиції Сил оборони України.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали тринадцять ракетних ударів, застосувавши п'ятдесят чотири ракети, а також п'ятсот двадцять два авіаційних удари, зокрема скинувши дев'ятсот двадцять дві керовані авіаційні бомби. Здійснили тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят два обстріли, шістсот шістдесят сім із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували для ударів сорок тисяч шістсот сімдесят один дрон «Камікадзе». Протягом минулого тижня авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки, три пункти управління окупаційними військами, три пункти управління безпілотниками, вісім артилерійських систем та один склад військового майна російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили дев'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двісті три артилерійські системи, п'ять реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, дві тисячі п'ятсот дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістсот тридцять один автомобіль, чотири важкі вогнеметні системи, двадцять дев'ять крилатих та інших ракет російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!